На слуху. На слуху.
Канада вірить у великий потенціал України, великої країни європейської, і в першій мірі хоче підтримати її обороноздатність, а в другій мірі дати українцям в руки ті е, засоби, потрібні для зреалізування кращого, заможнішого майбутнього.
Канада розгляне можливість постачання зброї до України в разі нового зриву домовленостей. Про це заявляв прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер, який підтримав досягнуті в Мінську домовленості про припинення вогню на Донбасі, однак висловлював занепокоєння з приводу того, чи будуть вони реалізовані. Здатність США і Канади захистити Північну Америку похитнулися через Росію, яка посилила свою військову активність, починаючи з минулого року. Про це сказав командувач військово-космічною обороною Північної Америки адмірал Вільям Гортні. Американський військовий звернув увагу на те, що Росія запустила програму оновлення стратегічного озброєння, яке може нести крилаті ракети середнього і дальнього радіусу дії. Такі ракети можуть нести ядерний заряд. На слуху, звісно, про те, як світ допомагає Україні. Якщо минулого тижня ми говорили про те, чому міцна позиція Росії у певних країнах світу, і, зокрема Європи, то сьогодні ми спілкуємося із представником тієї країни, яка допомагає чи не найбільше зараз нашій державі. Отже, у студії надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. Пане Романе, здрастуйте.
Вітаю.
Я недаремно почала із заяв щодо військових дій, а уже коли почала спілкуватися, безпосередньо згадала про допомогу. Тому що ми далі розшифруємо з приводу допомоги, але мені здається, що ось не така велика підтримка Канади – це тому, що діаспора дуже сильна, в першу чергу. Яка буде ваша відповідь?
Моя відповідь є те, що ми маємо е, принципову закордонну політику, яка старається відрізнити добро від зла, е, жертву від агресора. І, звичайно, присутність е, української діаспори ось уже сто двадцять п'ять років у Канаді е, впливає на те, що канадці сприймають українців і Україну як зовсім нормальну державу, яка має таке саме право на існування, на кордони, на оборону, як будь-яка інша держава. Е, але це також вписується у загальну закордонну політику Канади. І майте на увазі, що Канада брала участь у двох світових війнах. Якщо хтось питається, що ж то ті канадці пхаються до тої Європи, ось уже десятки тисяч, сотні тисяч канадців уже і воювали, і гинули на полях Європи, тому що європейці не зуміли між собою поділити Одного, другого чи третього протягом двадцятого століття. Нам би не хотілося повторення цього у цьому двадцять першому столітті.
Ну, дивіться, заява військового американського з приводу того, що, а, власне, зараз похитнулася здатність США і Канади захистити Північну Америку. А є все-таки і частина страху все-таки у цьому. За власну безпеку.
Ну, я думаю, безумовно, тут е, кожна держава керується не тільки цінностями, але й інтересами. Це, це включає і нас. Ми відчуваємо, що Росію, Росію важче, важче передбачити її наступні потягнення. Вона видає щораз більш войовничі заяви і побрязкує там згадками про ядерну зброю і так далі. Так що це, звичайно, наші військові спеціалісти мусять це враховувати. Але, знову ж таки, тут нам всім йдеться про мирне вирішення проблем в ситуації, де кожна держава має право на, збільшувати свою обороноздатність.
Угу. Ну і, власне, про виділення зброї поки що не йдеться, тому що вважається, що мінські домовленості так чи інакше виконуються, чи не так, якщо коментувати заяву прем'єр-міністра Канади.
Ну, мені здається, що так. Ми, щоправда, ставимося критично і скептично до, до ролі Росії у виконанні цих домовленостей. Одначе, треба ствердити, що загальний рівень обстрілів знизився. Ми надіємося, що спільними зусиллями і О Б С Є, і, і сторін української, і сусідів можна буде вже цілковито довести до перемир'я. Але в випадку чого, як сказав, сказав наш прем'єр-міністр, ми готові розглядати всякі, всякі варіанти.
Ви готові допомогти? Угу. Угу. Ну і з приводу фінансової допомоги, ось мова йшла про те, що, знову ж таки, це була заява прем'єр-міністра Канади Стівена Харпера про те, що буде виділено двісті мільйонів канадських доларів, це сто шістдесят мільйонів доларів США, саме на пільгових умовах.
Угу. Угу.
Далі п'ятдесят чотири мільйони доларів на підтримку е, проєктів для малого і середнього бізнесу. Нещодавно прийшла велика допомога на двадцять мільйонів доларів українській армії. Ну, власне, українська армія отримала вже, а от з приводу попередніх, попередньої фінансової допомоги, вона вже виділена?
Угу. Так, ну, в минулому році ми також виділили кредит двісті мільйонів канадських доларів.
Так.
Е, рішення, в принципі, прийнято і цього року, це щоб доповнити е, оцей великий пакет е, Міжнародного валютного фонду, який е, придуманий на те, щоб е, підтримати кредитний статус, скажімо так, України е, і її е, державну платоспроможність, підмурувати основи для дальших от економічних реформ.
Угу. Тобто двісті мільйонів – це в рамках кредиту ем ве еф.
Отже, отже, ці двісті мільйонів, там ще, там ще юристи проставляють останні крапки, коми і так далі, і воно все є, воно, воно, воно в дорозі, але ще остаточного підпису нема, але, але буде.
Угу.
Це я, я в цьому переконаний.
Ну і п'ятдесят чотири мільйони доларів, я так розумію, що теж вже почали надходити для малого і середнього бізнесу.
Я вже поспілкувався з першими коровами на цю тему.
Так.
Е, що, якщо йдеться про молочарство, е, я ну, десь так два тижні тому був в Дніпропетровській області, в Покровському районі. Це сусідний, очевидно, з Донецькою областю, в селі Андріївка. Там я зустрінув пані Антоніну Куриленко, яка розбудувала свою малу сімейну молочну ферму, поки що десять голів великої рогатої худоби. А збирається скоро поширити на двадцять. Вона голова кооперативу «Добробут Андріївки» і сто п'ятдесят вісім членів. Це ми підтримуємо розвиток цього кооперативу, створення і міні-збірників на молоко, і будують тепер, якщо не помиляюся, на десять чи на п'ятнадцять тонн в центрі села вже охолоджувальний комплекс. Отже, просто створюємо середовище, де малий і середній виробник на селі може сам зібрати і продати без, без посередника, який би знімав дослівно і переносно вершки.
Тобто я... Угу. Угу. Але яким чином наші виробники можуть отримати такий грант?
Ну, ну тут, ну, ні, тут, тут, ну ні, ми, ми, ми це робимо поки що цільово у, робили у двох областях, це значить у Дніпропетровській і у Львівській.
Звертатись до посольства? Чи, чи, чи ви з МінАПК співпрацюєте? Угу.
Тепер ми поширюємо з Дніпропетровської на Херсонську, а з Львівської на Івано-Франківську. Отже, сусідні, де люди можуть і приїхати, і подивитися на, існу... на перші ферми і е, перебрати досвід. Так що це е, в одній, в одній і другій області є служби, е, дорадчі служби сільськогосподарські, які знають про ці програми і можуть відповідно скерувати сільських виробників.
Скажіть, а от справді, як зробити, на вашу думку, так, щоб українське село піднімалося, щоб розвивалося? Адже Канаду часто ставлять у приклад, що у вас в провінції добре жити, гарно, комфортно. От, і, в принципі, Канаду ставлять у приклад як країну, де просто комфортне життя. Ви можете на прикладах навести, що ми робимо не так?
Ай-яй-яй. Е, ну, я думаю, що тут також не, не йдеться не тільки про те, щоб почати робити якісь геніальні нові речі, але може перестати робити певні речі, які віджили своє.
Наприклад.
Е, я думаю, певні, е, певні форми за, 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 занадто великої зарегульованості е, всього. Е, тут, е, ну, скажімо, навіть е, законодавство про Кооперативи потрібно відновити, щоб вони могли більш ефективно працювати. Про кредитні кооперативи. Знову ж таки, якщо банки не кредитують, люди повинні могти разом зібратися, скласти гроші і самі себе кредитувати.
Угу.
Е, існуюче законодавство, ми вже раз мали проєкт е, підтримки кредитних кооперативів, е, який не був дуже вдалим, бо законодавство само по собі і фінансова криза дві тисячі восьмого — дев'ятого року не сприяла. Отже, тут, я думаю, забрати деякі занадто зарегульовані бар'єри і відкрити людям е, дорогу для ініціативи здорової.
Ну, власне, це те, що зараз наша влада пропагує, скажімо, ініціює. Інша справа, як швидко все це відбувається.
Відбувається так. Знаєте, я з того, що я, я тут тільки п'ять з гаком місяців, здається, в Україні, але я бачу велике бажання ініціативу з низів, щоб люди самі себе організували. Е, і просто треба їм не ставити перепон е, на дорозі. Ну, там надати деякі поради. І ця проблема кредитування, бо, очевидно, внаслідок останніх подій в великій мірі заштопорилося кредитування і не тільки сільського господарства, а взагалі економіки.
Угу. Власне, так. Бізнесу так.
Я думаю, частину оці великі позики, значить, ем ве еф, от наших тих двісті мільйонів, вони призначені на те, щоб відновити кровообіг кредиту в економіці, але поодинокі зміни, які дозволили би людям більше, значить, між собою домовлятися і самим собі допомагати.
Інша справа, щоб в людей були гроші.
Це, це так, але тут, знаєте, як на то дивитися? Україна, правда, не всюди, але виглядає значно багатше на неозброєне око, ніж її офіційна статистика би на це mm-hmm.
Так.
вказувала. Ви якби подивилися тепер, зокрема, вже після е, падіння гривні, подивитися на доларовий еквівалент, ви ну, не, буд, не очікували бачити те, що бачите на вулицях в крамницях та в Україні. Очевидно, це в великій мірі так званий тіньовий сектор. Е, він тепер, ну, кажуть мені, що представляє до половини економіки. Якби запрягти ту половину.
От завдання держави, так.
От то є завдання держави, і вона вчиться. Я думаю, що е, хто бачив минулого року, які були пропозиції для того, щоб платні знову включити в білий сектор, вони були дуже складні. І мені мусили їх довго пояснювати. Е, а тепер уже прийняли новий закон, який значно е, упрощує е, цей процес. Так що я думаю, що, знову ж таки, воно все магічно з одного дня на другий не, не зміниться, але я бачу і серед законодавців, і серед е, в ключових міністерствах людей, які бажають вчитися на ходу.
Безперечно.
І, значить, робити ті зміни, якщо потрібно, виправляти курс, щоб якось удосконалити.
Угу. Дивіться, якщо говорити про політичну ситуацію, то в Канаді також могла би бути, скажімо, проблема сепаратизму, оскільки є Квебек, так? І, і пишуть, що там...
В минулому було.
Та, та. Ну, на сьогоднішній день яким чином вдається уникати? Є двомовність, є ось така ситуація. Просто політики не розігрують цю карту.
Знаєте, як котрі ми маємо сепаратистських політиків, які бажають її е, розігрувати, вони тепер просто стали не дуже популярними і, е, скажімо, здається, в федеральному парламенті колись було б десь п'ятдесят депутатів з Квебеку, які заступали ці позиції, е, тепер тільки чотири. Отже, велика зміна в наставленні. Так само при владі у провінції Квебек є уряд, який е, обстоює єдність е, Канади. Частинно також, я думаю, люди зрозуміли деякі економічні реалії. Ви знаєте, тут в Україні також йде дискусія про те, хто кого годує.
У вас теж такі дискусії йдуть?
Буває, так. Я думаю, в кожній великій країні, де є люди і регіони, е, бачення того, хто що виробляє, і що йде в бюджет, і кому дається, ну, багато що залежить від того, як кажуть по-англійськи, е, е, бачення залежить від того, де ти сидиш. І, скажімо, люди в Квебеку довший час вірили, що їх експлуатувала решта Канади. Але тоді, я думаю, останніми роками стало досить ясно, що реально цей регіон, який є дуже творчий, дуже корисний, ключова частина Канади, все ж таки є в якійсь мірі дотаційним. І люди зрозуміли, що, що, що є користі з перебування у спільній державі, в єдності, ну і що з часом, очевидно, скористаючи тією єдністю, вони можуть самі стати донорами, коли знову е, трансформація економіки під, підтримує їхній курс.
В єдності. Це, це, це схожа ситуація з Донбасом, про який ви зараз говорили, що він годує Україну, а з'ясувалося, що він сам дотаційний, але там переконати когось не вдалося.
Е, важче, очевидно, uh-huh. Так. А, але я думаю, що, знову ж таки, тут найкраще дати голим цифрам проговорити. Uh-huh. З часом, з часом вони на людей вплинуть.
Скажіть, чи є тенденція до збільшення кількості емігрантів в Канаду у зв'язку з бойовими діями в Україні?
Я думаю, ми побачили останніми часами збільшене зацікавлення до канадських віз. Так, це, це правда. Е, можливо, не драматичне, але все ж таки це можна спостерегти. Е, я би не сказав поки що, що кількість іммігрантів, ну, там, можливо, на десь там десять-п'ятнадцять процентів зросло.
Це також є пов'язане з тим, що ми перебудовуємо нашу систему е, імміграції. Отже, люди, які давніше подавалися кілька років тому, часом мусили чекати два, три, чотири, п'ять років, щоб оформили їхні справи, бо просто накопичилася величезна кілька бажаючих в різних країнах. То ми е, всю ту, ту чергу, так би сказати, зліквідували, розчарувавши багатьох людей в тому процесі, і започаткували нову систему. Називається експресний в'їзд. Значить, це свого роду е, попередня кваліфікація. Щоб вищі вимоги до іммігрантів, вони тоді вставляються вже у банк даних, працедавці в Канаді кажуть, вказують нам на те, що
Тобто, якщо ви бачите, що людина не знайде там роботу, то вона не має шансів виїхати.
то вона має менше, так, радше ніж того, щоб людина наосліп приїхала, а тоді вже чухалася і думала, чи, uh-huh.
Угу.
чи знайду я тут роботу і чи якийсь працедавець мною цікавиться. Ми тепер стараємося провірити, що вже є наперед зацікавлення від працедавця. І тим самим оформити ту справу вже тоді до шести місяців.
Добре, і зараз ми перейдемо до важливої події, яка зараз відбувається в Україні. Це фестиваль «Франкофонія». Він вже розпочався, чи не так, з дванадцятого березня?
Так, уже були різні події. От концерт французькі колеги спонсорували Крістель Люрі пісень Едіт Піаф, а там уже далі йдуть елементи програми.
Які події відбуватимуться?
Ну, я думаю, події бувають протягом цілого місяця березня, але сконцентровані вони якраз на цьому тижні. Ми маємо уже у вівторок вечір показ канадського фільму в очікуванні Годара у Абітібі. Абітібі – це північний регіон Квебеку. Це, значить, у кінопанорамі, якщо я не помиляюся, о сьомій вечора. А тоді у, у середу канадський експерт бере участь у семінарі чи нарадах про багатомовність і як уряди і держави обходяться із мовними потребами своїх громадян. Він буде представляти наш досвід обслуговування того, що ми називаємо громадами офіційних мов. Це в нашому випадку англійської і французької, бо ми маємо з одного боку двомовність офіційну, але багатокультурність. На провінційних рівнях це також інакше відбувається. Скажімо, офіційною мовою у території Нунавут, це най, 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 найпівнічніша, це інуїтська мова, інуктитут. В північно-західних територіях є, що в парламенті вживається, якщо я не помиляюся, сім різних мов, англійська, французька і е, п'ять е, місцевих.
І не мають проблем між собою.
Е, ну, я думаю, на даний момент не мають, е, частинно тому, що е, Надається людям можливості для, для самовияву без того, щоб накидати комусь іншому свої е, уподобання чи, чи побажання. Я тут зразу зазначу, що кожна держава має свої традиції, свою ситуацію мовну. Е, до речі, у самому, у самій провінції Квебек є тільки одна офіційна мова – французька, хоча надаються багато послуг англійською.
І важливе питання, ви були також надзвичайним і повноважним послом у Сербії. От, скажімо, часто в нас зараз наводять такий приклад, як хорватський сценарій, зараз вже менше, але дуже часто його буквально ще місяць тому його використовували. От з вашого досвіду, що, можливо, потрібно запозичити, якщо можна, або зробити який висновок з того конфлікту для вирішення конфлікту в Україні?
Ну, важливо є ще під час конфлікту думати про те, що є період після конфлікту. І що все ж таки, е, хіба що відбудуться якісь неймовірні тектонічні зміни, що географія залишиться менш-більш такою, якою вона є. Отже, е, регіони залишаються, сусідство залишається, е, і при всій рішучості відстоювання своїх позицій треба думати наперед уже про те, що колись потрібно мости знову буде відбудовувати. Е, тут, е, я думаю, дійсно є, є аналогії, які можна вивчати, і, до речі, є дуже цікаві люди. От я згадую Борис Варга, який редактор газети «Руське слово» у, у Новому Саді. Він також працює як кореспондент Української служби бі бі сі. Ще такий є пан Міхал Рамач. Також обидва багато вже працювали над тим, щоб порівнювати ситуацію на Балкані і, і в Україні. І знаючи ситуацію балканську, зокрема, скажімо, роль в минулому Мілошевича, його пропагандивної машини, е, дійшли до цікавих висновків. Е, тут, тут, я думаю, найбільша аналогія – це режим Мілошевича, режим Путіна, як вони обходилися з, з правдою. Я, як ще працював в Белграді і показав своєму сербському співробітникові тексти, які появлялися тоді в «Ізвєстіях» в половині минулого року, він сказав, що це чисто газета «Політика Експрес», пропагандистська наша дев'яносто другого дев'яносто третього року, коли розбурхувалася ненависть до, mm-hmm. до хорватів, які поголовно всі стали воєнними злочинцями Другої світової війни, хоч вони ще кілька років перед тим були там студентами, колегами студентських років чи кумирами музичними і так далі. Просто витончена гра на історичних болячках і свідомості народу, щоб викликати такі е, прямо ненависницькі реакції. І тепер уже і, і хорвати, і самі серби вже мусили якось притлумити оцю ненависть, яка була викликана. Це, це важко, випустивши джина, так би сказати, з пляшки.
Потім його загнати назад.
І, і, і потім його загнати назад, так.
Але добре, ви говорите, треба думати про те, що буде потім. А власне зараз серби все-таки визнають, що вони були фактично агресором по відношенню до Хорватії. Як ставляться народи одне до одного?
Я думаю, з певною недовірою, ця недовіра більше з хорватської сторони в даний момент, ніж з сербської. Серби б радо забули багато з того, що відбувалося протягом останніх п'ятнадцять-двадцять років, а їхні сусіди менш готові е, перейти до забуття з зрозумілих причин. Е, одначе е, був процес, це вже після скинення Мілошевича двохтисячного року, коли е, багато, значить, думаючих сербів е, представили суспільству ті злочини, які були виконані в їхньому імені. Можливо, не до тої міри і не так, як всі сусіди би собі того бажали, але все ж таки цей процес відбувся. Відбулися певні судові процеси. Е, очевидно, суд у Гаазі, е, який, е, значить, певну свою роль виконав, хоча до примирення бажаного він суспільного не привів. Там він, можливо, засудив кількох одиниць, але бажаного такого лікувального впливу він не мав. Найбільше тепер лікує економіка і бажання людей відновити взаємокорисні зв'язки. Скажімо, навіть найновіший конфлікт – це Сербія-Косово. Тепер йде план про е, будову швидкісної дороги між Сербією і Косовом, відновлення е, повітряних сполучень, тому що сербським авіалініям потрібні пасажири, які би, значить, їхні пасажиропотоки збільшували. Отже, е, матеріальний інтерес е, помагає заліковувати е, політичні і історичні рани.
Ці рани. Угу. Дякую за те, що ви сьогодні були гостем нашої програми, пане Романе. Дякуємо Канаді, керівництву цієї країни за допомогу Україні і за те, що ви розумієте і підтримуєте нас.
Ми надіємося, що зможемо цю підтримку е, і у мирніших часах е, продовжувати і поглиблювати.
Сьогодні гостем випуску був надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви були з нами, і на все вам добре.
На слуху. На слуху.